Сьогодні в нас справжній коктейль новин і кожна зі своєю перчинкою. Як вам, наприклад, історія про мера Единбурга, який вирішив, що його робота – це не тільки керувати містом, а й лайкати фото українських біженок у спортзалі. Або топових німецьких політиків, які перетворили Київ на арену своїх передвиборчих батлів. Ну і, звісно ж, Дональд Трамп, який вкотре заявив, що толковому бармену зарплата ні до чого. Що ж, дочекайтеся, бо буде і смішно, і трохи сумно, але головне – дуже цікаво. Тож побігли. Останнім часом Україна перетворилася на арену для політичних ігор німецьких політиків. Спочатку Олаф Шольц заперечував, що використовує тему України у своїх передвиборчих кампаніях. Але вже 2 грудня радісно ступив на київський перон. Встиг першим, адже його головний конкурент Фрідріх Мерц, лідер ХДС ХСС, приїхав на тиждень пізніше, 9 грудня. Що це? Політична турбота чи спроба перемогти на чужій трагедії? Очевидно, що обидва політики намагаються набрати собі очок на тему, яка у Німеччині викликає суперечливі емоції. Але чи приносить це реально якусь користь для нас, українців? Нам потрібні не політичні піар-тури, а чітка стабільна підтримка. А ці виборчі гастролі лише додають відчуття, що справжній інтерес до України часом поступається місцем політичним амбіціям. То може варто нагадати нашим європейським партнерам, що війна – це не декорація для виборів? Шольц і Мерц, схоже, змагаються не лише за симпатії німецьких виборців, а й за місцем у стрічках новин із підписом «У Києві з Зеленським». Канцлер Олаф Шольц, чий рейтинг нині ледь тримається на плаву, намагається виглядати як канцлер миру. Для цього він навіть порушив власні принципи і вирушив до Києва вперше за 2,5 роки. Пам'ятаєте, як у 22-му році Шольц заявив, що одна світлина із Зеленським – це замало, потрібні резонансні кроки. Тоді цим кроком стало оголошення України кандидатом у члени ЄС. Вони разом з Макроном об'явили це. А зараз який? Нуль результатів, лише вже оголошена військова допомога і жодних змін у питанні ракет Таурус, яких Україна так потребує. Шольц чітко показує – ніякої ескалації. А Мерц тим часом намагається підігріти інтерес виборців до себе. Його меседж простий: якщо я канцлер, ракети будуть. І хоч у Берліні його називають гарячою головою, він уже знає, як використовувати Київ для власного піару. Але в нас, українців, ці гастролі викликають лише розочарування. На дворі зима, обстріли, гуманітарні виклики. В цьому всьому Київ стає лише сценою для передвиборчих вистав. Класно. Мерц і Шольц сперечаються, хто краще допоможе Україні у майбутньому, не зараз, замість того, щоб зробити більше саме зараз. То може вистачить політичних шоу? Україні потрібні реальні дії, а не красиві кадри. Війна в Україні стає ключовою темою для німецьких виборів. Але не тому, що політики дійсно хочуть допомогти. Олаф Шольц і Фрідріх Мерц вже використовували Київ як фон для своїх передвиборчих вистав. А тепер з'являється ще одна карта в цій грі – це Дональд Трамп. Консерватори дуже бояться, що Шольц скористається обіцянками Трампа досягти миру ще до своєї інаугурації. Якщо Трамп, як обіцяв, виб'є перемир'я між Києвом і Москвою, Шольц зможе виставити це як результат своєї обережної політики.
Для виборців це виглядатиме як тріумф канцлера, який, не поспішаючи з передачею таурусів і новими санкціями, знав, що робить. Але чи реально очікувати миру? Київ вже заявив, що не зацікавлений у зділках. Росія зараз переживає власну кризу після краху режиму Асада в Сирії, що став для неї приголомшливим провалом. Ну і не забуваємо також про економічну ситуацію, яка там теж в тартарари летить. Однак політична динаміка є, і саме це хвилює німецьких консерваторів. Фрідріх Мерц тим часом намагається не відставати, його гасло «більше жорсткості до Москви». Він вже натякає, що за його канцлерства ракетні системи Таурус обов'язково вирушать до України. Але навіть він боїться, що Шольц зуміє виграти завдяки обіцянкам Трампа. Схоже, і Україна, і війна, і перемир'я стали просто аргументами у великій грі за крісло канцлера. Це виглядає не лише цинічно, а й принизливо. Німецькі політики намагаються набрати очки там, де українці щодня втрачають життя. Україна заслуговує більшого, ніж бути декорацією для виборчих перегонів. Війна – це не сцена для політичного піару. Цікаво мені буде почитати, що думаєте ви стосовно цього. Скандал у Единбурзі. Мер і непристойні повідомлення українкам. В Единбурзі розгорівся гучний скандал. Мера столиці Шотландії Кемі Дея звинувачують у сексуальних домаганнях до українських біженок. За інформацією шотландського таблоїда Daily Record, щонайменше дві жінки отримували від 50-річного чиновника особисті повідомлення, в яких він питав про їхнє сексуальне вподобання. Тут в мене спірні питання. Ну, по-перше, звідки в нього тоді приватний телефон? А по-друге, ну, видний чоловік, мер міста. Я б на місці гарної української біженки поспілкувався з таким би там прилічним чоловіком. О, ужас! Він в цих повідомленнях робив компліменти і пропонував зустрітися за вином. Оце непристойність. Шановні одинокі українки, напишіть мені, будь ласка, якби вас запросив нормальний чоловік, мер міста, зустрітися за вином, чи б погодились ви на таку пропозицію? І тут більше того, ось цей мер не зупинявся на особистих повідомленнях. Він, о ужас, знаходив українок у додатках для знайомств. А що там українки роблять? Мабуть, познайомитися хочуть. Гарний чоловік. Я повністю на його стороні. Поки що. Активно лайкав їхні фото в соцмережах та надсилав емодзі з сердечками та поцілунками. Ну, мілота. І от тут мені подобається ось це формулювання. Одна з постраждалих від лайків сердечок, видимо, розповіла, як чиновник вперто переслідував її в онлайні. І тут далі йде цитата. Він підписався на мене у соцмережах, лайкав мої фото зі спортзалу та басейну. Ми знаємо, які дівчата фото викладають із спортзалів та басейнів, тому ну чому їх не лайкнути. А потім написав у додатку для знайомств, тобто вона ж так, вони також у додатку в знайомств, ну що вони там роблять. Було дуже дивно, бо він уже знав, що я знаю, хто він.
Ось так. То якщо ти чиновник або відомий мер міста, то тобі такого взагалі не можна. Ну що це за пуританство? 2024 рік, йо-майо. І тут роздули таку реакцію політиків і громадськості, лейбористська партія, до якої належав Дей, ось цей мер, його так звуть, вже відсторонила його від посади голови партії в міській раді на час розслідування. До речі, ви можете також інших українок залучити до цього, бо жінки розслідування по лайках ведуть українки найкраще просто. Поліція підтвердила, що отримала скаргу 22 жовтня 2024 року і почала слідство. Лідери опозиції, зокрема представниця Шотландської національної партії Сміта Кумар, закликають Дея негайно піти у відставку. Кумар назвала звинувачення приголомшливими і додала, що майже втратила мову. О Боже, чоловік лайкнув гарній жінці фотку в спортзалі чи басейні. Просто так приголомшливо, таке скоїлось. Ось цей мер Кемі Дей очолює місцеву владу Единбурга з травня 2022 року. І уявіть, цей скандал може стати кінцем його політичної кар'єри, особливо на тлі серйозних суспільних вимог про повагу до постраждалих жінок. Ну в чому вони там постраждалі? Що ж, пане мер міста Дей, схоже, вам настав час шукати нову роботу. І не в додатках для знайомств. І от дивіться, Трамп заявляє, що він працює за ідею і зарплата йому ні до чого. Дональд Трамп знову вирішив довести, що гроші – це для простих смертних, це не головне. Ну і звісно, в кого вони є, звісно, для них гроші не головне. Цікаво, що б він сказав, якби у нього грошей не було. У своєму інтерв'ю NBC він заявив, що він відмовиться не лише від президентської зарплати, а це, між іншим, 400 тисяч доларів на рік, а й від пожиттєвої пенсії. Причиною цього, як він каже, це мій вклад у зменшення державних витрат. Напевно, із дуже серйозним обличчям. Трамп припустив, що стане першим президентом США, який працював без зарплати. Можливо, за винятком Джорджа Вашингтона, наприклад. Або це скромність, або новий рівень впевненості у своїй унікальності. Цікаво, що під час першого президента Трамп уже відмовлявся від своєї зарплати, спрямовуючи її на благодійність та підтримку нацпарків. Але враховуючи його статки в 2,3 мільярда доларів, за даними Forbes, ці 400 тисяч доларів дійсно виглядають як чайові для толкового бармену. Тож, коли Трампу почнуть начисляти заробітну плату, американський бюджет точно зекономить. Правда, виникає питання, це він так турбується про країну, чи просто демонструє, що з грошима у нього все в порядку? <laughs> Тож, любі мої, сьогодні ми коктейлем цим напились новинним і побачили в ньому все. Від мера Единбурга, якого явно занесло не туди, до німецьких політиків, які влаштували передвиборчий марафон із зупинкою у Києві. І, звісно, Трамп зі своїм черговим шоу без зарплати, але з великими, звісно, амбіціями.
Ці історії ще один доказ того, що в сучасній політиці трагічне часто межує із комічним. Але в цьому вирі важно не забувати про головне: поки хтось робить піар, хтось реально бореться за виживання. І, як завжди, ваші думки найважливіші, тому пишіть у коментарях, яка з цих новин вас здивувала найбільше. Ставте лайк, якщо сподобалось, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний випуск, наприклад. Побачимося завтра, буде ще гарячіше.